Ну, я той самий тип, який зробив от це сердечко, тільки з руками в крові, і зробив відеозвернення до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із закликом на extraction.
Остановите этот кошмар. Всего в 263 километрах от вас через море уничтожали людей, которые всего лишь защищают свою землю, женщин и детей.
Ісенджиєв Асан, полк Азов, за освітою медик, медицина невідкладних станів. Найважчий день в Маріуполі почався 15 квітня для мене, коли почався прорив. На бункері було 600 плюс поранених. На 24 медика це ультра багато. Два операционных стола. І куча, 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 нескінченний поток раненых. Ну, такое вот звуки сущего ада. Я когда вот понял, что ну все, там будет фаталити, і все. Я єдине, що я працював на виснаження, оскільки думав, що чим більше я врятую, тем больше у меня будет плюсиков, чтобы я попал в рай, и это будет быстро и не больно. Вот это вот. Вот моя мотивация была такая. Я надавав допомогу і цивільним, і нашим військовим, і полоненим. Всім однаково, на рівні. Загалом пробув 227 днів у полоні.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас запрошую. Як настрій?
Вітаю вас. Неймовірно.
Добре, ви посміхаєтесь, ми дуже цьому раді. Сьогодні в нас дуже-дуже важлива місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Будемо передавати вам цю власну квартиру.
Я в шокі.
Давайте роздивлятися.
Спальня.
Що, впізнали хлопця?
<laughs> Это же я. Обалдеть. Пане Рінат Леонідович, я дуже сильно вам вдячний за вашу роботу, за те, що ви не забуваєте про військових і про звичайних людей, які жили на Донбасі і, в принципі, за українців. Дякую вам за цю квартиру. Тепер в мене є дім завдяки вам. Квартира перевершила всі, всі можливі очікування кратно. І дякую вашим батькам за те, що вони виховали таку людину, як ви.
Я давно військовий, і там мені здавалось, що я багато чого бачив, але такої кількості там артилерії, авіації, вогневого ураження, це було так трохи. Справа в тому, що ті вулиці я не впізнавав, по яких там гуляв колись з дітьми. Я не міг впізнати ні район, в якому ми завжди знаходились. Як сказав лікар-хірург, який мене оперував, і там асистент його, що ти дуже хотів жити, тому <laughs> типу, ти вижив. А на той момент я твердо вирішив вижити. Твердо, бо якось будь-яким способом. Я би дуже хотів, щоб у моїх дітей все-таки було щось таке, як рідна домівка, якесь рідне місто вже, чи от щось таке. Сподіваюся, це так і буде.
Я передаю вам, власне, ключі від вашої квартири для вашої героїчної родини. Будьте щасливі!
Дякую. Дякую. Я би хотів не просто подякувати, а дуже подякувати, напевно, Рінату Ахметову. Тому що тут я би ще відзначив такий момент, що це було, по-перше, дуже несподівано, по-друге, дуже просто. Рідко, що у нас буває так в країні, і взагалі я не звик до такого. Це от просто як подарунок долі, чи воно впало на голову.
Конів Сергій Сергійович, зараз 21 рік. Під час оборони Маріуполя приймав участь у, на той момент, окремий загін спеціального призначення «Азов».
Ми сьогодні до вас у гості. Доброго дня.
Доброго, доброго.
Це вам.
Дякую. Дякую.
Це теж для вас символічний подарунок. Це куртка Метінвесту, яка для багатьох хлопців, хто пробував на Азовсталі, стала таким певним символом.
Угу. Ну так.
Тому це для вас і з великою повагою.
Дякую велике. Дякую.
Дуже цікаво, як змінилося ваше життя, як змінилася ваша квартира.
Так.
Ми бачимо, як кожного разу, коли передаємо, це створює надію, але насправді ще ми бачимо, як власне житло, яке ми даруємо нашим захисникам, змінює життя. Тому що у нас є можливість повернутися до тих родин, які отримали свою квартиру 2 роки тому, і ми бачимо, як в цих квартирах виросло повноцінне, нове, світле, сповнене надій і сили, і планів життя. У нас велика кількість захисників, які знайшли за ці 2 роки своє призначення після служби, дружин, які знайшли себе в новому місці. У нас залишається мета максимально до кінця цього року видати 300. Як взагалі ці 1,5 роки пройшли?
Більше, мабуть, лікувався за цей період часу. Та і зараз досі знаходжусь на, так сказати, реабілітації, зал, плавання, тому що є зі спиною проблеми, стає імплант, і це треба підтримувати.
Угу. Угу.
Вчусь, лікуюсь.
На кого вчитися?
Менеджмент. Ти міг півжиття заробляти собі на квартиру, сугубо на квартиру. А зараз ти розумієш, що вже є як, ну, фундамент, да, скажімо так. І це, ну, це дуже велика підтримка в плані цього від проєкту. Хочу виразити велику вдячність, зокрема, Рінату Ахметову за те, що вони допомагають нашим хлопцям після полону, після поранень, з лікуванням, з тим же жильйом. Це дуже велика підтримка і такий щирий поступок, можемо так сказати. І це все круто.
Дуже великий плюс, дуже великий плюс. З усіма хлопцями спілкувався, бо, знаєте, квартири було видані десятки. Квартири з ремонтами, повністю з меблями, зі всім. І коли хлопці приходять, вони бачать, що з них пакуються. Ви візьміть статистику, я так даю рекомендацію, візьміть квартири, коли ви почали видавати, і кількість народжуваних дітей зростає дуже багато, я вам так кажу чесно. Чому? Бо є вже основа, ви правильно зауважили. Є де сім'ю маленьку свою починати створити, де собачку завести такого типу, і вже є що спочатку. Такий, мовити, маленький старт.
А, ты сам пошел?
Пошел, пошел.
Давай. Давай.
Ти одразу в свою кімнату, так?
Да.
Ух ты!
<laughs> Все, обрав.
Класс, да? Классно тебе, сыночек. Мы вообще, мы так, знаете, это такой момент, что наш сын, во-первых, и во-вторых, то, что он зашел в наше жилье уже своими ножками. Это вообще очень круто.
Нестеренко Александр Игоревич. В Мариуполе я защищал город на должности минометчика в минометном взводе. Я когда был на заводе с ранением, я сразу сказал, я вернусь, у нас будет сын, все, будет его звать вот так вот именно, Владислав. Вот, и все. <laughs> Я вернулся, и все, и был сын. <laughs> Я очень благодарен за жилье, за крышу над головой моей семьи. Я даже не знаю, как словами это передать. Ну, это, знаете, это как буферная подушка теперь. Мне меньше надо разрываться на свою семью и там, условно, фронт, то я буду тут спокойней, намного спокойнее. Для меня это очень большая помощь.
24 лютого опинилася на території Азовсталі в Маріуполі і була там як зв'язківець задіяна.
Мене звати Олексій, прізвище Кабаков, я прикордонник і по даний час і з перших днів був в Маріуполі, стояв там з побратимами, спочатку в самому місті, потім вже як поранений був 300-й, ну, самій Азовсталі.
Азовсталь – це, говорю, як от останній бастіон. Що якщо зараз вот, ну, мы пойдем, То, не знаю, то весь мир рухнет, мне кажется. Училась на Азовстале, выжила. Выжила в плену, не сломалась. И потом мы узнали, что мы беременны. <laughs> Вот я думаю, что для этого мне Бог оставил жизнь, чтобы я могла тоже дать жизнь новую. Дуже хочемо висловити від нашої родини велику подяку Рінату Леонідовичу за цей прекрасний дарунок, за цю квартиру, за цю нову можливість почати все спочатку, з чистого листа. Вона навіть квартира, сама оселя така дуже біла і, ну, от, як чистий білий аркуш. Дуже вам дякую.
Я не міг ходити, говорити, думати нормально не міг, їсти нормально не міг. І в мене вся права ця сторона аж донизу не працювала від слова зовсім нормально. Мені говорили, що, можливо, я таким залишусь до кінця життя, але певний час, точніше довгий час реабілітації дав свої плоди. Люди з інклюзивностями, люди з ампутаціями, люди з інвалідністю, і вони не можуть влаштуватися на якусь хорошу роботу або на роботу, яку вони хочуть, через свої вади. А влаштовуватись на будь-яку роботу, аби отримувати гроші і платити за квартиру комунальні і тому подібне, це дуже погано, це дуже велике вигорання йде. Дякую, дякую від щирого серця, від всіх моїх хлопців, яких я знаю, які вже отримали квартиру, Рінату Ахметову і Серце Азовсталі, який зробив неймовірний проєкт, який втілив забезпечення моїх рідних, знайомих та саме мене в майбутнє і впевненість в завтрашньому дні. Дякую.
У мене ще мозк не восприйняв, що це. Якось не віриться. Це така підтримка, що шикарна. Дуже-дуже велике дякую. Це повинна робити держава, такі речі, але вона не справляється. Тому дякую, що є такі люди, що надали мені таку можливість і моїй сім'ї жити, надихати нас далі. Велике дякую.
Для багатьох із нас повернення з полону – це початок нового життя. Власна квартира – це не просто дах над головою, це символ турботи, підтримки і того, що про нас не забули. Десятки побратимів вже отримали своє житло.
Займаюся спортом, спробував стрільбу з лука, і мені так зайшло. Я вже в ветеранському спорті вже всіх переміг, вже нема рівних. Буду виходити вже на вищий рівень, може на Олімпіаду у 28-му році, якщо далі продовжу. У мене вроді так виходить, тьфу-тьфу-тьфу.
Насправді кожного разу це нова історія, але кожна ця історія, вона набагато більше, ніж просто стіни. Це про повернення родин за кордону, це про можливості піти на роботу, взагалі визначитись, в якому місті я сьогодні живу, що я можу. Після цього люди звертаються до кар'єрного радника, вони вже йдуть в програму «Майбутнє». Це каже про те, що саме забезпечення житлом є такою базовою, важливою, найдорожчою потребою, яка для наших захисників стає і відкриває можливості в майбутнє.
О,
Доброго дня.
це вам.
О, чайник. Зараз будемо пити чай.
Ну що, ми вас вітаємо із новосіллям. Нехай вам тут було.
Дуже дякуємо вам. Ми від своєї молодої родини і там від імені хлопців, яким ваш проєкт вже допоміг, хочемо подякувати проєкту, такому крутому проєкту «Серце Азовсталі» та окремо засновнику там, Рінату Леонідовичу Ахметову за надану підтримку та допомогу, за всебічну підтримку. Це стосовно не тільки цієї фундаментальної допомоги в допомозі з житлом, <clears throat> а й загалом там купа інших напрямків, в якому проєкт розвивається, допомагає військовим, ветеранам, захисникам Маріуполя. Це дуже потужно, дуже круто. Я планував під час служби заочно навчатися, але так як сталися ці всі події, там, бої в Маріуполі. От, і зараз в пріоритеті відновити те, що я збирався зробити. Я вже вступив на навчання на факультет комп'ютерних технологій.
Це квартири по всій Україні. Вони починають жити в місцях, де діти пішли в школу, де є нова робота, де вони продовжують служити. Дуже багато військових продовжує служити навіть після того, як вони повернулися з полону. І ось ці осередки нового життя, вони розкидані по всій Україні.
Навколо цих нових сусідств створюються спільноти, тому що наші захисники продовжують дуже тісно спілкуватися один з одним, робити мільйон речей на базі, на засадах рівний рівному. І ця спільнодія, спільне життя, спільне планування, воно дуже підсилює окремі родини, і разом вони, безумовно, рухаються швидше і легше.
Опа. Мы не сами.
Подивимось, де ви тепер будете жити.
Подивимось.
Отож, ваша нова квартира. Проходьте.
Ну, тогда всем семейством. <laughs> Класс. Вау.
Пришли на УЗИ <laughs> и начали делать УЗИ, и доктор говорит: вот один эмбриончик, говорит, видите? Он, а папа <laughs> Леша говорит: да, вижу. Он раз так ушел, а доктор говорит:
Куда ты пошел? Говорит, иди сюда. Ты увидел ребеночка? Я говорю, да. Говорит, смотри, а вот второй ребеночек. Вот так вот. С момента того, как покинули мы Мариуполь, к сожалению, мы мечтали о ванной. А в ванной это, да, класс, крутяк. Блин, вообще круто. Своя кухня, своя спальня, <laughs> своя уборная, все свое. Класс.
Але якось отак, обережно тільки.
Дякую велике Рінату Леонідовичу за цю підтримку, за цей подарунок, за цей новий квиток в життя з нашими дітками. Дякую вам велике.